Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Сьогодні я пропоную дослідити неймовірний світ комах, адже вони скрізь навколо нас. Давайте ж назвемо загадкових мешканців квіткової галявини. Це жук-сонечко. А це бджілка-трудівниця. Так, це метелик. Дітки, ну а цю комаху ви впізнали? Правильно, це мураха. Ну а ця комаха називається бабка. Ви великі розумнички, добре знаєте комах. А тепер давайте допоможемо всім знайти свої домівки. Розумнички! Малята, а тепер зробимо фізкульт-хвилинку.
Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво, присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом Танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм.
Дітки, уважно слухайте речення, яке я розпочну, та закінчіть його. Над квітами ми побачили так, метеликів і бджілок. Метелики та бджоли літають за допомогою, вірно, крил. У метеликів крила великі, кольорові, а у бджілок так, маленькі і прозорі. Метелики літають тихо, а бджоли, вірно, гудуть і дзижчать. Бджілки всі однакові на вигляд, а метелики так, різні. А тепер ми спробуємо створити метелика. А для цього нам потрібні кольорові олівці чи фломастери. Почнемо з тіла нашого метелика. Тепер додамо два вусика та викладемо два крильця. Тепер наш метелик готовий. Сподіваюсь, у вас, малята, все вийшло. А ось і полетів наш метелик до своїх друзів на галявину. Ну а нам вже час прощатися. До наступної зустрічі!